Радий представити гараж збірно-розбірний металевий виробництва ДУДКО. Покажу, з чого виготовляємо та як збираємо. Як ви бачите, гараж на об'єкт приїжджає в розібраному вигляді та легко збирається на протязі дня на зварювальних або болтових з'єднаннях. Поступово починається збирання гаражу від задньої або передньої стінки. На віртуальній схемі це дуже добре видно. Передня стінка, бокові фіксуються фермами і так далі. Коли коробка готова та діагоналі перевірені, кріпимо направляючі під дах та монтуємо покрівлю. На ваші популярні питання спробую дати короткі відповіді. Який розмір гаражу замовити? В першу чергу почитайте в інтернеті габарити свого авто. Якщо гараж тільки для паркування авто, буде достатньо довжини гаражу на метр довше, ширини гаражу на метр ширше, ніж габарити авто. Збільшуючи ці параметри, ви збільшуєте власний комфорт. Висота мінімально рекомендована по стелі два метри, для джипа буса два двадцять. Враховуйте також висоту, на яку можете навіть випадково відкритися кришка багажника вашого авто, тим паче, якщо вона автоматична. Який же матеріал використовувати? Для економії ваших коштів я можу рекомендувати гараж із профнастилу, якщо конструкція буде встановлена на території загороджених приватних угідь, де не буде багато бажаючих відігнути профнастил, пострибати на покрівлі чи побуцати м'ячиком у стінку. Профнастил оцинкований або фарбований, без залучення сторонніх негативних чинників, деформація подряпини, буде служити вам двадцять плюс років. Наступний рівень – металевий холоднокатаний лист товщиною один і два міліметра. Ви зараз бачите його на відео. Даний матеріал забезпечить надійність та довговічність гаражу на десятиліття. На даних листах ми додатково робимо ребра жорсткості, що ще більше надає міцність для стін та максимальну водонепроникність для даху при монтажі хвиля у хвилю. Зараз ви бачите цей дах. Для найвибагливіших замовників стіни гаражу в два міліметри товщини влетить у копієчку, але, звичайно, має найбільший термін служби та найвищий рівень надійності. Мій вибір особистий, другий варіант. Як підготувати майданчик для гаражу? Найкращий варіант, звичайно, це бетонна подушка розміром більше, ніж розмір гаражу, по пів метра на кожну сторону. Це дозволить вам комфортно сформувати відмостку навколо конструкції. Далі більш бюджетні варіанти за неможливості використовувати перший. Насипати щебеня, розрівняти, утрамбувати. Ще простіше бордюр по периметру. Ми встановимо гараж навіть на непідготовлений вами майданчик, навіть на ґрунт. Також наголошую на те, що ми виготовляємо не тільки гаражі, а й будь-які інші металоконструкції. Навіси, склади, ангари. Будь-які розміри. З доставкою, з монтажем. Звертайтесь до нас. Місто Полтава, вулиця Чумацький Шлях, дев'яносто два. Навпроти майданчик ʼСІЛЬГОСПТЕХНІКАʼ.